Коли настають важкі часи, ми діємо швидко, рішуче і там, де це потрібно. Координаційний гуманітарний центр координує роботу 171 міжнародної та 715 локальних організацій у Харківській та Запорізькій областях. Завдяки нашій координації з обласними військовими адміністраціями, Національною поліцією та ДСНС волонтерами було евакуйовано понад 42 тисячі людей, надаючи їм можливість почати нове життя в безпеці. Ці люди залишили свої домівки, але вони не залишилися наодинці. Більше 13 тисяч вимушених переселенців отримали новий дім і необхідну підтримку. Ми не лише реагуємо, ми діємо масштабно. Завдяки співдії з партнерськими організаціями, силами волонтерів організовано доставку більше 39 тисяч тонн продовольчої допомоги та 4630 тонн засобів гігієни для тих, хто цього найбільше потребує. Ми також працюємо на захист майбутнього. Групою швидкого реагування було зашито понад 10 тисяч вікон, щоб зберегти будівлі від руйнувань. Сотні об'єктів були законсервовані для подальшого відновлення. Ми забезпечуємо волонтерів усім необхідним для ефективної роботи. Завдяки нашим міжнародним партнерам ми змогли забезпечити волонтерів засобами індивідуального захисту, застрахували від нещасних випадків 2,5 тисячі волонтерів та надали більше ніж 131 тисячу літрів пального для виконання вкрай важливих місій. Ми не просто забезпечуємо необхідним, а й даємо змогу розвиватися. Завдяки Центру розвитку громадянського суспільства понад 13 тисяч людей вже отримали нові знання і навички, що відкривають для них нові можливості розвитку. Ми розвиваємось самі задля кращої допомоги людям. На сьогодні координаційним гуманітарним центром вже було реалізовано 18 проєктів на загальну суму понад 50 мільйонів гривень, а також в процесі реалізації зараз 10 проєктів на загальну суму понад 105 мільйонів гривень у різних напрямках роботи. Ми адвокатуємо роботу гуманітарних працівників в регіонах. Було проведено два масштабних форуми у Харкові та Запоріжжі. І на постійній основі проводяться зустрічі, семінари, круглі столи для максимально ефективної допомоги в координації дій. Ми зростаємо. Склад команди у Харкові та Запоріжжі складає більше 100 людей, і ми продовжуємо цей зріст, будуючи сильні та залучені команди. Ми не спиняємося на досягнутому, а продовжуємо оцінювати проблеми в громадах, надаючи нашим міжнародним та локальним партнерам статистичні дані. І відкриваємо нові напрями роботи координаційного гуманітарного центру там, де відчуваємо необхідність допомагати.
Ми сильні, коли ми разом. Я дякую кожному і кожній, хто б'ється і бореться заради України, заради українця і українки, заради кожної дитини. Бо поки ми б'ємось, ми перемагаємо. Слава Україні!